Слава Ісусу Христу! Знову в етері наша чудова програма «Відкрита Біблія». Особливість і унікальність її полягає в тому, що в реєстрі всіх форматів або ж тем, або ж напрямків чи бачень телевізійного простору, який перед вами, який ви оглядаєте щодня, щовечора, можливо, і вночі дехто кому не спиться, то вас або розважають, або про щось інформують, або в чомусь переконують, або кудись зазивають, рекламують якісь продукти чи ще щось. А от в християнських програмах ми не тільки проповідуємо, ми й розповідаємо про те, що ми робимо, як ми живемо, про ті цінності, про той вплив, який має церква для суспільства, про її значення. І я вам скажу, що повноцінна церква в очах Бога, вона є слугою йому, вона є його офісом тут на землі, вона є його представництвом руками й ногами і голосом для суспільства, для людей, для народів і для громадян цього міста чи цього регіону, в якому ми живемо. Тому ми проводили таку молитву за пробудження в нашій церкві. І в лютому це надзвичайне дійство, ця імпреза сталася перед Господом. З'їхались купа єпископів, з'їхались стільки таких чудових людей, які розуміють, що це треба робити. І люди, цілі делегації з всіх усюд, всіх областей України. І це були євреї месіанські, це були пастори, єпископи, які ведуть і служать сотням церков в Україні. Вони приїхали до Луцька в нашу церкву. І ми всі разом 3 дні говорили про це, думали про це, мотивували один одного і молились про це. 44 країни світу в прямому ефірі були разом з нами, були прямі включення. 24 області. Збирались в обласних центрах і інших містах України люди, які теж дивились це в прямому ефірі і також молились там на місцях разом з нами. Це було щось неповторне, це щось несамовите було в плані того, що об'єднало нас. Об'єднала оця ціль, про яку я вам говорю сьогодні. Ми зрозуміли, що ми маємо мобілізуватись. Ми зрозуміли, що ми маємо простити один одного. Мають простити православні один одного, католики православних, православні протестантів, баптисти п'ятдесятників і так далі, і так далі. І всі говорили про те, що Бог це бачить, і цей наш порух, це наше звитяжництво в смиренні, В покаянні, воно обов'язково прийшло зцілення на Україну, обов'язково прийде вибавлення, і цей супостат піде, і не будуть вмирати люди, звільняться наші захоплені території. Україна почне рухатися на ріст, і економіка, і люди простять одне одного, вмістять одне одного. Вибавлена буде Україна від злодіїв, від брехунів, від тих, хто забирає все в людей. Бог обов'язково виллє свою благодать на нашу Україну. І це станеться незабаром. Ми віримо в це і ми щось робимо для цього. Я кличу вас також робити це, шановні наші глядачі. Буде цілий цикл програм наших і сьогодні, і ще ви можете дивитися деякі шматочки. Є такий чудовий телевізійний канал. Рекомендую вам вімкнути його і оглядати щодня. Бог ТВ. Дивіться події, дивіться проповіді. Там будуть також наші передачі «Відкрита Біблія». Дивіться Бог ТВ, дивіться CNL програми каналу християнського, інші християнські канали. Ви обов'язково відшукаєте в архівах всі ці проповіді і молитви і моліться разом з нами. І змінюйтесь разом з нами. Господь чекає наших дій. Якщо вони будуть коректні і такі, як Він чекає, і вони почнуться, а вони вже почались. Україна приречена бути благословенною. Ну так буде і все. Ну буде і все, і квит. Я вірю і знаю, що так буде. І хай так буде в вашому житті. Хай всяке горе, всяка біда, болі, нужди, потреби. Хай вони підуть з вашого життя. Хай буде забезпечення всього, що ви потребуєте вам і вашим дітям. Хай прийде примирення між поколіннями, примирення між родинами, примирення між народами. Бог все це починає робити. Будь в цьому русі, хай благословить тебе Господь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я радий, що тут стільки помазанців, стільки чудових людей. Ви всі такі, ну, прекрасні, чудові. За кожним стоїть великий огром діла Божого. Браття, ви горнете просто Царство Боже. Я знаю, тут є люди, які просто недавно з окопів. Це капелани, які служать солдатам там на фронті. Я знаю, що є браття, які ведуть звільнення служіння від залежностей. Із цих центрів приїхали брати, я їх знаю. Також знаю, що є люди-волонтери, які, ну, якщо взяти, що ми десь більше 100 тонн вже надали допомоги туди на фронт, то це для них ніщо, бо вони вже тисячі тонн завезли туди допомоги людям. І тут є такі люди. Тут є служителі, які моляться і служать людям, служать народу України. Давайте ми один одного привітаємо. Ми вітаємо всіх, хто є тут і хто дивиться нас іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні будемо говорити про таку річ. Справа в тому, що молитва, вона дуже широке поняття. І кожен молиться по-своєму. Кожен собі молиться так, як він собі знає.
В молитві є різні чинники. В молитві є цілі, які ми ставимо. Молитвені прохання. От ми молимось: Господь, дай мені оте. А чому я саме це прошу? Ви думали коли-небудь? Чому я прошу саме це? Ну, бо мені кортить, бо мені треба, бо мені конче це пече. Бо це так треба, от просто зараз. От просто зараз. Я коли роздумував над цим словом, мені прийшов такий віршик на думку. Вороні Бог послав кусочок сиру. Знаєте? Християнський чи ні? Кусочок сиру. І от там лисиця займалась хвалою і поклонінням. Було таке? Скажіть, будь ласка, які в неї були мотиви? Чому? Що перед нею стояла? Яка ціль? Сир. Сир. Чому? Бо вона була голодна. А голод, він, знаєте, часом не гербує навіть методами, аби досягти цілі, бо хочеться. І ми прийшли молитись за зцілення України. І нам дійсно пече, і нам дійсно болить. Нам отако вже це вже, ну, скільки можна, треба щось міняти. І ми націлені на проблему. І от починається лисиця, хвалить ворону, ти така розумна, ти така гарна. Ай-яй-яй-яй. А для чого? Щоб челюсть відвісла і щоб сир до неї впав. Слухайте, чи не так ми часом приходимо до Господа? Тому що нам треба відповідь на нашу конкретну проблему. Геть байдужа була ворона тій лисиці. Це був тільки засіб, щоб досягти цілі. І я хочу поговорити сьогодні з вами про цілі і про наслідки. Ми шукаємо те, що нам щемить і болить. І Бога ставимо засобом досягнення тих цілей. І це велика помилка. І тому немає відповідей на ці питання. Тому відповіді немає. Візьміть гасло нашої конференції сьогодні. І там написано про народ, який називається іменем моїм. Це ми з вами. Амінь. Так, це ми, Божий народ, йдеться про нас. Далі йде ціла низка умов, що ми маємо зробити. Покаятись, молитись, миритись. І кінцева ціль. Що отримаємо? За чим ми сюди приїхали? Що ми очікуємо після цієї конференції? Зцілення України. Ну і ніби так, ну правильна ціль – зцілення України. Але якщо ми приїхали тільки за зціленням України, і Бог є засобом, не буде зцілення України, друзі. Не буде. От що я вам хочу сказати. Тому 2 Коринтянам, 7 розділ, 10 вірш. Є таке поняття, воно тяжко перекладено в наших тлумаченнях, як смуток для Бога. Павло каже, смуток для Бога чинить каяття на спасіння. Жаль задля Бога, печаль, скорбота задля Бога. Герой одного відомого фільму каже, за державу обідно. От вам було колись за Бога обідно? Знайоме вам це почуття? Не раз. Здавалось би, чого за нього має бути обідно? Чому за Бога має бути печаль? Адже Він Господь, Він досконалий, Він всемогутній. Річ у тім, що нам часто шкода, що Його поняття, Його плани, Його встановлення, Його порядки, Його закони порушуються і не виконуються. Вони збочені, їх обходять, їх викривлюють. Бачення його устрою не діє тут. Все робиться навколо не так, як він хотів би. І нам прикро за Бога. У вас було таке почуття? В кожного з вас було це. Нам прикро за Бога. Ісаї 61, 2, 4 вірш говорить, щоб проголосити рік уподобання Господу, день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославив Господь. І вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані з роду в рік спустошені. Друзі, піст – це жаль. Молитва – це скорбота, це сльози. Ми прийшли сюди, і в нас є печаль в серці. Це не тільки радість спілкування, хорошої їжі чи ще там якимось гарним пісням. Нам болить за Україну, як це не банально казав один політик. Хіба ні? Болить. І ми з печаллю йдемо до Господа і кажемо: Господи, чому так? Чому так в нашому краї? Чому стільки біди? Це біль, це страждання і не тільки України, за Україну, а й за Бога. Що Він є, дивиться на цей край, бачить, що це все робиться. Ви думаєте, йому не болить за Україну? Також. Але дивіться, що виходить. Я собі зрозумів одну гарну істину. Бог працює з особистостями. Наше персональне покаяння, наші персональні стосунки з Ним дають нам спасіння, духовний ріст і дари і так далі. Бог не є Богом колгоспів, один проповідник казав. Я не знаю, чи Бог є Богом підприємств, фірм, банків.
Не знаю. Но я знаю точно, що він є Богом сім'ї. Одна віруюча людина в сім'ї приносить благодать на всю сім'ю. Ви знаєте цей феномен? Є благословіння для цілої родини, навіть для невіруючих. Тобто через одну людину поширюється не тільки на ню, але й на навколишніх в сім'ї. Так само є благодать на церкві. Ви чули про це? Я в це вірю. Божа благодать є на церкві. Якщо ти в церкві, то ти просто отримуєш поширення цієї благодаті через твою церкву, в якій ти є. Якщо ти одіночка, якийсь розумник, то ти позбавлений тої благодаті. На жаль. Іди в церкву. Також в Бога є праця ще над іншими корпораціями. Це народи, нації. І в Бога свої стосунки з цілими народами. І він теж спостерігає, яка якість життя того народу, чим той народ захоплений, які в нього цінності, який дух там панує, кому вони моляться, що їх там захоплює, чим вони цікавляться, як вони живуть. В Бога є стосунки з народами. Чому я це кажу? Тому що я собі зрозумів одну велику істину. Послухайте. Слава Божа, скажіть, слава Божа, це територія, це якась зона, це щось таке велике, де він прославлений і куди він впустив своїх людей, тебе і мене. Ще раз кажу, ми, коли прийняли Ісуса в своє серце, Бог впустив нас в територію своєї слави. Послухайте, це важливо. І ми, як в люстерко, від слави в славу відображаємося і в Його образ. Тобто ми учасники корпорації під назвою Батько Небесний і Синов'я. Халилуя! Це мегакорпорація. Найбільша, найбагатша, найстабільніша, яка володіє найбільшими ресурсами. Це сильна компанія. Батько, Бог Саваоф, Ісус і партнери. Ти і я. Халилуя! Всі ми, слухайте, кожна корпорація має репутацію. Скажіть репутацію. Вона має свої правила, має свої порядки, свої встановлення. І має свою репутацію. І коли один член, чи працівник, чи представник, чи менеджер, чи хтось обличчя, який представляє цей бренд, веде себе ганебно, робить щось не так, він плямує всю свою фірму. Розумієте? Плямує всю свою організацію, псує її репутацію. І тому Бог, якщо Він пустив нас в свою славу, то це не тільки радість, це не тільки благословення, це відповідальність за Його славу, за рівень якості, який ми несемо, як ми ту славу представляємо перед зовнішніми, як ми цю торгову марку, грубо кажучи, несемо її рівень і просуваємо. Це церква, це святі, це ти і я. Амінь. Правда? Тому Якщо ми ледарі, якщо ми не виконуємо свої посадові обов'язки, якщо ми робимо щось не так, грішимо, ми псуємо імідж цієї компанії, слави Божої. Значить, якщо християни не роблять те, що компанія націлена була робити, Царство Боже, а вони не роблять те, а вони ж прийняті туди, вони там в штаті, вони там працюють, це ти і я. Ми церква Божа, ми в славі Божій. То слава стає ущербною. Слухай, ущербною слава Божа не може бути. Не може бути. Якщо християни, церква України сьогодні не виконують тих призначень, тих очікувань, тої місії, яку поклав на неї її лідер, її власник, її Бог, то ця слава стає ущербною тут в Україні. І тому гасло сьогоднішньої конференції говорить: смиріться спочатку, перегляньте ваші обов'язки, покайтеся в тому, що ви робили не в інтересах цієї компанії, слави Божої, Царства Божого. І почніть робити те, що від вас чекають, максимально ефективно. Дайте Богу славу. Тому треба смирятись, тому треба каятись, тому треба переглянути себе, своє християнство, свою місію, свою активність чи пасивність, своє ледарство, може, ледацювання, чи свою активність, ініціативу в Царстві Божому. Галилуя! Галилуя! Тоді Бог бачить, що все в мене добре, так, як я хотів. У мене є ці працівники, які розвивають ту справу, в якої я зацікавлений. І подивіться, тоді земля, по якій ми ходимо, міста і села стають зцілені. Ви чуєте, де секрет? Чи ви не зустрічали, я вам зараз 10 місць Писання дам, що Бог каже, не ради вас я буду вашу землю зціляти, а ради себя любимого. Слухайте, нам тут як-то, ну, що це раді, ну. Ми прийшли, щоб Бог зцілив Україну нашу ради українського народу. А Бог каже, якщо зцілю, то ради себе зцілю Україну. Ради цієї слави, про яку я вам кажу. А не ради вас, бо вам болить. Вам треба сиру, а я вас в іншу сторону. Ви знаєте, ну, закономірно є притяжіння джерела ресурсів. Там, де щось можна корисне отримати, туди горнуться. Правда? Чому ми тягнемось до Бога? Ну, бо в нього всі джерела, в нього можна стільки отримати. Людина йде туди, де щось може йому перепасти звідти. Ну, це закономірно. Так, правда? Побачила ворона сир. О, а мені ж їсти треба. І ми йдемо до Бога, бо нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, годин, два, три, перелік всіх наших потреб. І ми йому розповідаємо.
І часто ми не дивимося на методи. Чи знайоме вам таке явище, як лестощі? Ганебне явище, підлабузництво. Часто наші молитви такі: Господи, який ти славний, який дай мені. А в всіх словниках я прочитав, це явище є, називається нічим іншим, як лукавий спосіб досягнути цілі. Досягнути цілі. Лесть вашої мови, да, хто? О. І ми, Господи, будемо і молитись, і співати, і поститись, зціли нам Україну. І щось воно, знаєте, не тим попахує. Благородні наміри, неправильно сформовані, в неправильному контексті, не дають відповіді. Тому треба правильний фокус, правильні цілі нашої молитви ставити. Треба правильну корекцію ставити наших прохань перед Богом, наші віхи, до яких ми йдемо, в контексті Божих понять і правил. Дайте йому славу. А не тому, що нас сьогодні болить. Нам сьогодні те запекло, завтра там засвербіло, ще щось. І дай нам, Господи, і дай нам, і дай. А Він не дає. Ви не гляньте на мене, на мою славу, себе в тій славі оцініть. Вдосконалюйтесь, кайтесь, смиряйтесь, вставайте, робіть, служіть, моліться, рухайтесь. І тоді ради себе, а не того, що вам пекло. Я дам вам все, слава Богу. Читаю. Часом я кажу про народ Єремії 18, 7, 10. Бог каже, та про царство, щоб вирвати його, щоб розбити і вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав, повернеться від свого зла, то пожалкую я щодо того зла, яке думав чинити йому. Часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити. Та як він зробить зле в моїх очах, щоб не слухатись мого голосу, то пожалкую щодо того добра, про яке я говорив, що вчинив я його. Перша Самуїлова, 12, 20, 22. Сказав Самуїл до народу: не бійтесь, ви зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа, служіть Господеві всім серцем своїм. Не відступайте, не йдіть за марнотами, які не допоможуть і не врятують, бо марнота вони, бо Господь не полишить народу свого ради свого великого імення. Бо зволив Господь зробити вас народом своїм. Єзекіїль 20, 14. Та зробив я, Господь каже, ради імення свого, щоб воно не зневажалось на очах тих народів, що я вивів їх. 36 Єзекіїля, 22, 23 вірші, а потім 31, 32. Тому скажу до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог, не для вас я роблю це, Ізраїлів доме, тільки для свого святого імення, яке ви зневажили серед народів, куди ви поприходили. Освячу я велике своє ім'я, слухайте, Зневажене серед народів, що ви зневажили серед них. І пізнають ті люди, що я Господь, говорить Господь Бог, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах. І згадаєте ви про ваші дороги лихі, про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитись самих себе за свої гидоти та провини свої. Не для вас я це робитиму, говорить Господь Бог. Хай буде вам це відоме. Зашарійтесь і посоромтесь ваших доріг, Ізраїлів доме. Ісаїя 48, 9, 11. Ради імення свого я спиняю свій гнів, і ради слави своєї я стримуюсь проти тебе, щоб не знищити тебе. Ради себе, ради себе роблю, бо як буде збезчещене ім'я моє, іншому слави своєї не віддам. До Римлян 11:36. Все через нього, все з нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. І Господь промовив до Мойсея, Вихід 32, 7 вірша. Іди, зіпсувався народ твій. І каже, буду нищити. І тут Мойсей молиться тою молитвою, яка нам сьогодні потрібна. Він це зрозумів. І він каже, слухай, як буде виглядати, як ти, Господи, будеш виглядати перед навколишніми народами? Друзі, нам так сьогодні треба молитись. Господи, як Твоя слава буде виглядати в Україні, коли тут є церква, коли Ти зробив тут пробудження, коли ми вже маємо тут стільки живих, помазаних, спасенних людей, і всі будуть тикати і казати, де ваш Бог? Де ваш Бог? Де? Ви бачите, війна йде, сьогодні так кажуть. Війна йде, де ваш Бог? Чому така несправедливість? Чому така корупція? Чому грабують безсоромно вже людей? Просто нахально вже просто грабує корупція. Де ваш Бог? І ми маємо казати, Господи, а де ти? А він каже, а ви смиріться тут, в цьому пості, а ви моліться, а ви покайтесь вашому егоїзмі вашому та в ваших шкурних якихось цілях, які затьмарили вас. І шукайте моєї слави, і проголошуйте мою славу в цю ситуацію. І шукайте моєї слави, а не зцілення вашої землі. І тоді прийде не як ціль, а як наслідок. Як результат прийде зцілення вашої землі, вашої. Дайте Богу хвалу. Халилуя!
О, халилуя! О, халилуя, мій Бог! Я знаю, зі мною ти, Господь. Я у тіні крил твоїх. В Тіні твоїх крил затишно мені, нічого не боюся я, бо впевненість в тобі моя. Все, про що молю. Скажи, чого я прагну і чого прагну я. Відчувати дотик твій, що дає рука твоя, я можу твердо йти, можу твердо йти, бо мій шлях це ти, мій Бог, мій шлях святий, ти мій Господь, ти все, що я бажаю, спокій душі я знайду в тобі, мій Бог, знайду лише в тобі. Ти сховав мене, мій Бог, захистив мене, Господь мій. В тіні твоїх крил, о, затишно, затишно мені, нічого не боюся я, бо ти зі мною, Бог мій, бо впевненість в тобі моя, все, про що молю, все, про що молю, і чого прагну я, мій Бог, чого прагну я. Відчувати дотик твій, що дає рука твоя, твоя сильна рука, Господь, можу твердо йти, бо мій шлях це ти, мій шлях, мій Бог, ти мій Господь, Святий, ти все, що я бажаю, спокій душі я знайду, мій Бог, знайду лише в тобі, лише в тобі, Господь святий, ти мій Господь, ти все, що я бажаю, спокій душі я знайду лише в тобі, знайду лише в тобі, в тобі, в тобі, в тобі, мій Бог, ти мій Господь, святий, святий мій Пане, ти все, що я бажаю, о мій Бог, спокій душі своїй, мій Бог, знайду я, знайду лише в тобі. Знайду лише в тобі, о, знайду я, скажи, знайду лише в тобі, о мій Боже, знайду лише в тобі. О, прославлю, о, схилюся я, о, смирю своє серце перед ним. О, він моя нужда, о, він так потрібен нам усім. О, він тінь, о, він захист наш.